Так, кого цікавлять вантажні шини? Оце дві стопки двісті п'ятнадцять сімдесят п'ять на сімнадцять з половиною Continental. Майже новий стан і є нові. двісті п'ятнадцять сімдесят п'ять сімнадцять і п'ять Continental. Отака парочка. Стан нових. Це буде також Continental. Continental. Розмір триста п'ятнадцять сімдесят двадцять два і п'ять. Далі йдемо. Отакі чотири штучки. Це буде Goodyear триста вісімдесят п'ять шістдесят п'ять двадцять два і п'ять. Ведучка. Це контики. Отакі мішеліни. Новий стан майже. Мішлен чотириста сорок п'ять сорок п'ять дев'ятнадцять і п'ять. Це мішеліни нові. Взагалі триста шістдесят п'ять вісімдесят п'ять двадцять. Ведучка, як нова, двісті сімдесят п'ять вісімдесят двадцять два і п'ять. Буде мішеліни. Чотири штучки їх є. Потім нові повністю триста вісімдесят п'ять шістдесят п'ять двадцять два і п'ять мішеліни. Далі отакі мішеліни триста вісімдесят п'ять шістдесят п'ять двадцять два і п'ять. Мішлен шість штук є дванадцять нуль двадцять. Коротше, є шини на вантажні на любий смак. Кар'єрні, ведучка, руль триста п'ятнадцять сімдесят, бомби. Стан, бачите, майже новий стан. Є майже нові, є нові. Кому треба щось, пишіть на Viber.